Кросівки – це давно вже не просто взуття, це еталон стилю і комфорту. А якщо в такому кольорному і дизайнерському рішенні, то взагалі втілена у життя чиясь мрія. У їх створенні ми використовували високоякісні матеріали, натуральну замшу, шкіру і текстиль. Окремої уваги у взутті вартий заднік. Він має бути комфортний, щоб не нашкодити, та водночас надійно фіксувати п'яточку. Зручна, крута підошва, яка не ковзає по плитці, має оптимальну висоту під п'яточку та чудово амортизує при кожному кроці. Дуже приємний освіжаючий колір шнурка і дрібних деталей. Всередині комфорт для ніжок будуть створювати теляча натуральна шкіра і м'яка анатомічна устілка. Якщо ви ще не до кінця в захваті, радимо переглянути це відео ще раз і переходити до оформлення замовлення.